Станція таремки. Теремки, Теремки – Station. Обережно. Двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція, іподром. Next station. Ipodrom. Станція іподром. Автостанція Південна, вихід 3. Іподром Station. Обережно, двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція, виставковий центр. Next station, виставковий центр. Станція Виставковий центр. Виставковий центр стейшн. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Васильківська. Щоб не впасти тримайтеся за поручень. Next station стейнш. Станція Васильківська. Васелкіпська стейшн. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Голосіївська. Next station стейншкосіївська. Станція Голосіївська. Голосіївська стейшн. Обережно двері The doors are closing. Наступна станція Деміївська. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу. Next station, Демії. Станція Деміївська. Центральний автовокзал. Вихід 3. Будь ласка, не залишайте своїх речей. Деміївська стейшн. Обережно двері зачиняються closing. Наступна станція Либіцька. Next station, Либіцька. Станція Либіцька. Либіцька station. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Палац Україна. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень. Next station. Палац Україна. Станція Палац Україна. Палац Україна, station. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Олімпійська. Next station, Олімпійська. Станція Олімпійська. Олімпійська station. Обережно двері зачиняються. The Doors are closing. Наступна станція площа Льва Толстого. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу. Next station, Площа Льва Толстого. Станція площа Льва Толстого. Перехід на станцію Палац спорту. Будьте обережними. Не ставайте на проміжок між вагоном і платформою. Площа Льва Толстого Station. Transfer here to Олац Спорту Station. Обережно. Двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Майдан Незалежності. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу. Next station, Майдан Незалежності. Станція Майдан Незалежності. Перехід на станцію Хрещатик. Будь ласка, не залишайте своїх речей. Майдан Незалежності Стейн. Обережно. Двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція поштова площа. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень. Next station. Станція Поштова площа. Вихід до Фунікулера. Поштова площа Стан. Обережно. Двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція контрактова площа. Next station, Контрактова площа. Станція контрактова площа. Контрактова площа стан. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Тараса Шевченка. Next station, Тараса Шевченка. Станція Тараса Шевченка. Тараса Шевченка. Station. Обережно. Двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Почайна. Будь ласка, завчасно готуйтеся до виходу. Next station, Почайна. Станція Почайна. Міська електричка. Вихід один. Будь ласка, не залишайте своїх речей. Почайна, Station. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція оболонь. Щоб не впасти, тримайтеся за поручень. Next station оболонь. Станція Оболонь. Оболонь. Обережно двері зачиняються. The doors are closing. Наступна станція Мінська. Next station Мінська. Станція Мінська. Мінська Station. Обережно двері зачиняються. The doors are <звук> Наступна станція героїв Дніпра. Кінцева. Некстейшн. Героїв Дніпра. Кінцева станція героїв Дніпра. Дякуємо, що скористалися київським метрополітеном. Будь ласка, не залишайте своїх речей та вийдіть із вагонів. Поїзд далі не йде. Героїв Дніпра стейшн. кінця цієї марксіендеслайн.